Доброго дня! Маємо нові обновочки з інтернет-магазину Mächtz. Купили собі електричний тример моделі M E B дві тисячі сто D. В тример розкладний, тобто його дуже зручно транспортувати. У нас просто ще є село, тому була така необхідність, щоб їздити зразу туди і там ще підкосити траву. Потужність коси складає дві тисячі сто ват. І в комплектації йшла інструкція, як нею користуватися, зібрати, гарантійний талон на два роки і, в принципі, різні деталі, шурупи, ключі, все, що необхідно. По самій пилі пила, ой, перепрошую, коса, е, коса в нас йде з паском на одне плече. Е, жилка продається, можна докуповувати в будь-якому магазині. Тут вона розбирається і можна її транспортувати, як я згадувала вже раніше. Наразі ми вже її склали, пробували трошки косити і хочемо зараз продемонструвати вам. Маємо трохи трави, багато. Пск. Киця, тікай. Отож, відчувається, що пила дуже потужна. Менеджери підказали нам в інтернет-магазині все дуже правильно. Ми е, абсолютно задоволені. Дякуємо вам. Тому рекомендую за свої гроші, ціна себе оправдовує на всі сто процентів.